У мене є таке плаття. Ми його з подружкою, яка розбирається в брендах, купили на секонд-хенді. Бренду тут немає. Написано, що він 3XL. Вона його взяла і каже: "На, це тобі, твій розмір. Будеш носити". Красиве, нарядне. Взяли це плаття, потім ми взяли плаття і ще, знаєте, таке такого непонятного якогось цвіта, такого, ну, не скажеш, якийсь цвіт такий, ну щось воно таке, я його дала своїй другій подружці, і ми потім з нею поссорились. І це плаття, воно, коли його вдівала, в мене случалися якісь такі, що зі мною случалося. Я в ньому йшла і якось так упала. І я не знаю, як я впала. І це плаття, воно тріснуло отут ззаді, отут геть, коли я впала. Мені було так обидно, в мене лопнули колготки на колінках. Воно таке, воно ненормальне це плаття, але воно так вище коліна, якесь підстреляне таке. Я висока, і воно мені не підходить. І ще мене в ньому побили. Завідували, мабуть, побили. Мене в ньому конкуренти. І я в цьому платі ходила в церкву щось посвятити, щоб на нього упала свята вода. І воно в мене лежить в шкафу, я його не ношу, і я хочу його продати. Продати. Хороше плаття, хорошого розміру. Аукціон. Хто більше дасть, таке ось плаття. На себе не міряю. Тьху-тьху-тьху.